Так, всім привіт. Вітаю всіх, кому цікава тема кроликів, хто хоче тримати тих чудових тварин. І, можливо, щось комусь пораджу, можливо, щось комусь підкажу. Бо з тими тваринками я з дитинства. <laughs> Колись дідові ходив, допомагав, а потім якось так зав'язалося, що без них та й нікуди. Коли я десь близько сільської місцевості, де можна поставити клітки, то всюди в мене завжди є кролики. І всі знають, що в мене є кролики. І вже десь йдеш, кролика взяв, забив. Хтось мене коментував, говорив, що як можна їх їсти. Народ, я їх не їм, чесно. Так, то докторці дати, то ще щось там, то десь там, то. То на джин з товаришу поміняти. Такі справи, але кролики є кролики. Так от, саме класно для кроликів це, звичайно, комбікорм. Хоча комбікорм я мішаю з зерном, але це старшим кроликам я мішаю з зерном, молодшим даю більше трохи комбікорму. От зараз їх трохи вирішив побалувати, то дав їм моркви. Помив, порізав на такі подовгасті штучки, ну морква це просто огонь. Колись, я пам'ятаю, буряком годували кролів. Ну не раджу це робити, бо тому що їх від буряка здуває, поносять, починається. Я знаю, буряка є багато, але буряком краще свиней годувати, хоча теперішні технології говорять, що і свиней треба сухим годувати. Так, кроликів ми своїх розділили, добрався я ще нарешті сюди на цю господарку, але народ, хочу, не знаю, чи похвалитись, чи потішитись вголос. Не прибираю я тут. Ну як, в клітках завжди чисто. Отут так повигортати, повигортати на низ і знизу тоді зібрати. Оце раз в 2 тижні. А так в кліточках завжди чисто. Я хіба як там кролик доріс до свого якогось певного рівня, тоді я вже взяв, поприбирав. Ну, кролика коли забрав, тоді вже можна поприбирати, почистити. Кліточку кожна в мене витягується, я вже показував то все окремі клітки металеві. І всі вони дуже гарно чистяться. Сіно треба давати кролику. Хто годує ПК кормом, можна сіно не давати. Але для їхнього травлення потрібно давати. Тут у нас полтавка кролиця молода, готується до родів, покрита. Я вже її поселив в маточник, окрему клітку. Буде вона собі тут полтавці нам родити. Тут кролички. Хоча мені щось вони не дуже подобається, то таке на м'ясо, напевно, підуть. Оці гарні. Ці гарні дві великі кролиці, просто огонь.
Мені вони дуже подобаються. І маса, вага в них гарна. Отут їхні молодші брати, сестри, тут двоє. Ну і тут шість, вісім їх. І мені так, до речі, подобається, коли кролиця родить вісім штук, ну просто ідеально. Ну всі такі класні, всі такі кльоцки, всі такі козирні. Тому так, полтавчики наші. То вони ще були там на дворі, всі разом бігали, тепер ми їх розділили по двоє, два самця, дві самки і, по-моєму, і два самця. Так що м'яса знову буде досить. Ну, полтавчики наші гарні, мені дуже подобається. Прям чудові. Бачите, мають моркву, мають їду. Ой, не можу згадати про Олегів корм. Обов'язково його похвалю. Народ, корм просто чудовий. Ви би ще знали, як він пахне. Ну, собі от уявіть. Оцей мішок величезний, коштує 335 гривень, по-моєму. Ну тут той корм такий класний. Він прям, прям чудовий. А запах, я взагалі вам не можу передати, який класний запах. Кролики на нього прям чекають, знаєте. Зерно вигрібають, от я позамітав там трохи, поприбирав, ну, зерно під клітками, а корм прям заходить на ура. Так що раджу, хто тримає кроликів, годувати все-таки сухим, можна і люцеркою, хоча б щоб вона полежала, підв'яла. А так, ті, хто дивляться, ті самі знають, що їм робити. А так, якщо хтось новенький потрапив, то про кроликів поговоримо, бо кроликів є досить і люблю їх, як завжди. Бачите самі, <laughs> як я завжди говорю. Повні клітки, повні клітки кроликів. Панони. Ну, панон мені прям порода дуже зайшла. Дуже класно. І великі, і ростуть швидко, і гарно. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, не можу ними натішитися. І так знаю, хто вроді брав, всі довольні. Завжди я щось нове підбираю, щось, якісь лінії, дві хоча б тримаю. Це зовсім інша лінія від тих, що ви бачили тернопільських, що я показував недавно, вчора чи позавчора. Зовсім інша, чужа лінія. Це теж гарненькі, цінні. Оце від цієї мами ці самці. Ну, от їм теж 3 місяці. Тепер я не знаю ваги їх, але інакше вони по любасу, інакше, ніж там ті. Ну, полтавчики. Хтось мені колись сказав, мені ця порода була не зайшла, каже, знаєш, ти не мав нормальних полтавців. От зв'язався з тими полтавцями і вже все. <laughs> Не можу. Ну, якось так. Ці гарні, ці просто. Дивіться, які гарні. Поїхав такий кролик в Чернігів. Жіночка дуже довольна.
Так що передаю привіт, передам вам ще. <laughs> Так, бачите, моркву їм трохи кину, щоб чимось зацікавити. А ті корму не мають. Тому ми їм ще не встигли, напевно, дати, але, користуючись нагодою, вирішив їх показати. Ну, дивіться, я говорю. Біля них завжди чисто, сухо, блискучі, хороші, ставиш на вагу і приблизно свій вік, своя вага. Так, оці два темніших самця трошки менших. Та ці два світліших самця трошки більших. Все вірно, тут дві дівчинки. Тоже гарні. Ну, полтавці мені так само дуже кролики сподобались, дуже вони цікаві. Тому якось так. Хтось там вже хоче, бачу, втікати. Ні, куди ти будеш втікати? Я що знаю, таке то життя без клітки. Ну так. От крилиця. Треба буде її крити. Буду її крити іншим самцем, не тим, якого ви бачили, щоб все-таки було дві лінії, тому що хоча б комусь щось віддаєш, продаєш, ти знаєш, що в людини буде кролики. Будуть і потім подзвонить і ще й подякує. От. А так недалечко є люцерка в мене росте. Косимо, сушимо для кролів, трава, гілки. Це дуже добра їда. Комбікорм, звичайно, щоб були тлустячки. Ячмінь. Отако дві бочки цих ячменю вони з'їли, а корму Олегового я не знаю скільки таких мішків. Цього смачнющого <laughs> корму. Так що добре, якщо когось щось цікавить, то питайте. Всіх вітаю з наступаючим Великоднем, з наступаючою Паскою. Всім добра, миру, здоров'я, любові і нам, і Україні перемоги. Слава Україні! Героям слава!